Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось така попалась мені знову бензопила Zomax п'ять тисяч двісті. Ось якось давно я пам'ятаю, щось я знімав за неї. Попробую ще раз щось показати. Ось е- зі слів власника, вона не заводилась чомусь, не знаю. Ну, будемо бачити чого, будемо шукати причину. І тірбали, тірбали. І стартер щось вийшов з ладу. Так що я не можу її за, за, так якби запустити, попробувати, що в ній. Будемо спочатку дивитись стартер, а пізніше вже будемо дивитися остальне. Карбюратор, лепестковий клапан глянемо, вже покажу, де він і що він. Ось так що почнемо. Всім приємного перегляду. Підтримайте мене, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що кому може якась порада, що знаю, підкажу. Ось таке різне, трошки таким і таким трошки, і бензопили, і електро, ось батарейки тестую, перепаюю акумулятори, шуруповертів, ось таке щось потрошки. Так що почнемо про пилу. Ось вийшов я на вулицю, знімаю, попробую на телефон, щоб не тягнути камеру взад-перед з штативом. Трошки положу в траву, траву знімемо і попробуємо. Я вже її запускав, подивимося, як вона працює. Ось бачимо, що щось там не в порядку. Знімемо карбюратор, подивимося, що там всередині. Ось знімемо стартер і будемо бачити, що в ньому. Ось зняв я стартер. Тут от чуть-чуть шат є, але то таке ще не критично, не знаю, чому він проривав. Тут теж все добре на, на цьому, на маховику. Пружинки добре тримають, жабки теж тут. Ось. Ну, подивимося, відкручу зараз ось тут і подивимося, що воно там. Може, щось або поміняємо шків, або підставимо щось тут всередині. Пружина добра. Ось тут от трошки виробітка є, витерте. Ну і в шківу теж, через то воно так гуляє. Нічого, то ми, то ми заберемо зараз і будемо дивитись до основного. Ось спочатку я перевіряю фільтр бензобаку. Ось як бачимо, він брудний, якесь сміття на ньому. І я от, ну, я то вже знаю, він має дутись легко. А в нього от подути, він так важко дути в нього.
Дуже важко. Погано йде. Пропускає повітря. Раз він погано пропускає повітря, значить він так і буде погано пропускати бензин. Ось перше, що робимо, міняємо фільтр, тоді вже попробуємо. Ось глянемо ще за одну свічу. Свіча така може бути ще. Трошки її підчистити від нагару. Штіль китайський, Made in China. Ось будемо знімати карбюратора. Подивимося, що там всередині. Чи він не забруднений. Ці пили добрі Zomax. Вони трошки довше працюють, як звичайні китайці. Ліпша якість. Ну, звичайно, вони і дорожчі. Ось перевіряємо на всякий випадок, чи не попустили ось болти циліндра. Тут добре. Тоді знімаємо карбюратора. Ось зняв я карбюратора. Подивимося зараз, чи там не забита сітка. Такий самий, як звичайний китайський, хоча він теж китайський. Але тут написано Zomax, як на бензопилі. Ну, як я говорив, трошки ліпша якість цієї бензопили, чим звичайного китайця. Чистим трошки очисником. І подивимося з цієї сторони на сітку. Щось трошки там є, не знаю, на камеру не буде видно, не сильно, але щось там трошки забруднений. Ну, та не багато, але щось трошки є, прочистим. Канал, що до голки йде бензина. Попробуємо ще викрутити ті регулювачні болти, болт L, болт H, тільки запам'ятовуємо, докручуємо до кінця, рахуємо скільки оборотів, тому що можем, можна пізніше, ну я то настрою, отак, наприклад, воно було. Крутимо пів оборота, ще пів, ще пів, та якби півтора оборота і чверть, щоб так само його поставити на місце. Якщо ви так не, не стикаєтесь часто, то може бути виникнути проблема в настройці. Стараємося не перепутати болти. Тут мені здається, що немає різниці, але все рівно в інших пилах є різниця. Тут не бачу ніякої різниці, але бажано не перепутати їх. Ось так я говорив. Тепер закручуємо до кінця. Ось було так. Повертаємо ось чуть-чуть цих чверть і тоді рахуємо. Один, два, три.
То виходить у нас половина, півтора оборота і чверть. От почистив я карбюратора. Трошки я оговорився спочатку. Тут пелюсткового клапана нема в цій моделі. Пелюсткові клапана стоять таких, як п'ятдесят два нуль один, п'ятдесят шість нуль один, п'ятдесят вісім нуль один, а це п'ятдесят два нуль нуль. Так що тут, як звичайна китайська бензопила, все ми подотягували, ставили на місце, карбюратора почистили. Зараз поставимо його, попробуємо запустити, відрегулюємо і будемо бачити, що вона нам скаже. Тут помічник мій прийшов один. Один з помічників. О, який! Марс називається ось. Та Марс прийшов мені допомагати. Так, о, Марс. А ще десь там Лакі бігає і Міка. От, так що будемо ставити на місце і пробувати. Ось хотів я закачати бензин. Ось підсос, і він мені не подобається. Він десь підтягує воздух. Ось почав витягувати. І ось це звратка, шланг тріснутий. Так що прийдеться знімати ще раз, передивлятись, чи от цей шланг, що витягує бензин з бака. Ну, коротше, передивитись шланги всі. Тому що якщо цей тріс, міг би, міг і другий тріснути. Намучився я з тим карбюратором, що тільки не робив, один жикльор не тримає, пускає і вперед, і назад. А він має пускати тільки вперед, а назад не пускає. Не, не повинен пускати. Там клапан, ну, стоїть такий маленький клапанець, він назад не пускає, ну він пропускає. І бензин не підкачує, і все. Я вже і мив його, і продував, і що тільки не робив.
Ось якось я, не знаю, промив там один жикльор в карбюраторі. Там стоїть такий маленький клапанець. Він пускає бензин вперед, а назад не пускає. Ось там щось попало. І ніяк і бензин туди-сюди, і через то і не качав під підсос. Ось, я його якось мив, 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 продував. Тим очисником карбюратора пшикав, воно якось пішло воно. Не знаю, наскільки буде працювати, але тепер вже качає. Ось, вже попробуємо завтра, тому що вже вечір. Ось так що і мікрофон вже в мене сів. Не знаю, повинно бути чути через камеру. Ось вже завтра будемо пробувати. Ось є в мене тут старий карбюратор. Ось тут є отвір, ось тут стоїть жикльор. І ось цей жикльор, він забивається. Якщо ось тут дути і тут дирку отвір закрити, я вже там сказав, <laughs> що в мене отвір. І там в коментарях писали, отвір тут закритий і тут дути, То вперед воно повинно йти, а якщо тягнути до себе повітря, то повинно не йти. Так якби повітря. Тут клапан стоїть, він відкриває вперед, назад закриває. Ось тут дирку закриваємо, тут шланжик і пробуємо. Так, якщо воно це, воно буде бензин підсос туди-сюди, і воно не буде качати. Ось така проблема. Ось якось я його промив. Не знаю, наскільки буде працювати, але якщо не буде працювати, поміняємо карбюратор. От, от така то проблема. Не знаю, чи буде добре видно на камеру. Я думаю, що буде. Ще одна проблемка в цій бензопилі нарисувалася. Крутить цеп, цепом крутить постійно. Вже обороти збавив на ноль, ну скільки можна, а він крутить. А тут виявляється, ось пружина трісла. Тріснула. Ось так, що ще будемо. Так що якщо у вас цепом крутить постійно, обороти малі, значить може бути така проблема і у вас. Дай Бог, щоб її не було, але, але вона деколи час від часу з'являється. Ось не знаю, як хто відкручує ось муфту. Її деколи важко відкрутити. Тут маю такий штопор. Свічу викручую, запихаю його під циліндр, під поршень. Ось шукаю, щоб воно там якраз верхню мертву точку. Маю такий ключ від болгарки. Ось. І ось так воно легенько йде. Я його відкрутив. Деколи можна чуть-чуть молоточком зверху стукнути, чуть-чуть, тому що цей метал дуже слабенький, він може лопнути. Ось так, що воно так, так я відкручую.
Ось будемо пробувати. Ще її я не пробував заводити. Пружину тут поміняв в муфті, шланга поміняв, карбюратора почистив, стартер зробив. Що будемо пробувати? Підсос. От як бачимо, зразу відізвалося, це вже добре. Холодна, бажано сильно не газувати, трошки прогріється. Ось як бачимо, бензопила працює добре. Ланцюг вже не прокручується на холостих оборотах. Пробуємо ще раз.
Ланцюг стоїть. Пружина була обірвана тут, і він постійно крутився. Так, все добре. Зараз попробую ще якесь поліно врізати. Так, я думаю, вона буде працювати. Так що всім добра, здоров'я, миру на даний час саме основне. Ну і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.